ВІЛ переможена? За допомогою трансплантації кісткового мозку вже 6 людей офіційно мають статус вилікуваних від ВІЛ. Також нещодавно стало відомо, що препарат ленакапавір продемонстрував 100% ефективність у профілактиці ВІЛ для людей, які мають високий ризик заразитись. Препарат слід застосовувати підшкірно один раз на півроку, що фактично робить його інноваційною вакциною для профілактики зараження вірусом імунодефіциту людини. Вражає, що клінічне дослідження випробовування ленакапавіру на людях продемонструвало 0 випадків зараження у досліджуваній групі. Ще з 80-х років вчені намагаються знайти вакцину від ВІЛ. І вже у 2021 році Модерна розпочала клінічні випробування вакцини, яка продемонструвала захист від ВІЛ близько на 79%. Причому у попередніх дослідженнях такий показник був близько 30%. Чому це так важливо? Давайте розбиратись. Перша згадка про це захворювання була близько 35 років тому, коли вчені виявили страшне невиліковне захворювання, яке вражає імунну систему людини, ліків від якого не існує. Але насправді все було набагато раніше. ВІЛ-інфекція, скоріше за все, виникла в центральній частині Західної Африки і вражала спочатку мавп, зокрема людиноподібних мавп. Потім вірус почав випадково переходити на людей, очевидно через те, що вони їли м'ясо диких тварин, заражених ВІЛ. Сам вірус має дуже цікаву особливість. Він дуже швидко мутує, а порівнюючи геноми вірусів та вивчаючи їх розбіжності, можна із високою ймовірністю сказати, коли вони відокремились від попередника. Вчені виявили, що всі геноми сучасного вірусу імунодефіциту мали спільного попередника не більше 100 років тому. Під час дослідження місця, де все ж таки розпочалось розповсюдження ВІЛ, було визначено, що це місто Кіншаса, зараз столиця Демократичної Республіки Конго. І нарешті вчені звернулися до історичних архівів, щоб дізнатися, чому ж ВІЛ-інфекція, яка виникла в одному з африканських міст в 20-ті роки минулого століття, перетворилася на всесвітню пандемію. Чому саме там? Це простий збіг обставин. Місто стало першим судноплавним портом на річці Конго, воно швидко зростало і приваблювало тисячі молодих чоловіків, які вирушали сюди на заробітки, а працівники секс-індустрії охоче почали допомагати їм витрачати свої доходи. Вірус швидко поширився серед населення, так як столиця в той час мала найкращу транспортну інфраструктуру. Демократична Республіка Конго отримала незалежність і стала привабливим місцем працевлаштування для багатьох молодих людей з франкомовних країн світу, зокрема з Гаїті. В 1970-х роках вірус прийшов у великі космополітичні міста Америки, Нью-Йорк та Сан-Франциско, де сексуальна революція сприяла росту секс-меншин, які ховались тут від переслідувань. І так вірус знову скористався соціальними та політичними обставинами і швидко поширився в Європі та у США. І вже у грудні 1980 року звичайний лікар із Лос-Анджелесу спостерігає за дивним випадком пневмоцистної пневмонії, хвороби, яка викликана специфічним грибком, який зустрічається у осіб зі зниженим імунітетом та має надзвичайно високу летальність у чоловіка, що має секс з чоловіками. Багато відомих постатей мали цей недуг. Я думаю, що кожен знає соліста групи Queen Фредді Мерк'юрі, який є однією із найбільш відомих постатей, які померли від ускладнень, спричинених ВІЛ-СНІД. Фредді дуже довго приховував свій діагноз та намагався вести звичайний спосіб життя та продовжував записувати музику та брати участь у концертах, так як на той час існувала стигматизація людей з ВІЛ. Все ж 23 листопада у важкому стані Фредді офіційно оприлюднив свій діагноз, але через добу він помер від пневмоцистної пневмонії, яка виникла внаслідок серйозного зниження імунітету внаслідок СНІДу. Останні роки життя його доглядав його партнер Джим Гаттон. Відомий факт, що Фредді помер із весільною обручкою на пальці, який подарував йому сам Гаттон. Попри хворобу, він до останнього посміхався і вірив, що продовжить дарувати людям неперевершені хіти. Його смерть привернула увагу громадськості до його захворювання та було організовано фонд зі збору коштів для боротьби з недугом під його іменем. Інша відома особа, яка хворіла на ВІЛ, це колишній адвокат та головний політичний радник чинного президента США Дональда Трампа Рой Кон. Його життя і діяльність пов'язана із багатьма скандалами і суперечностями. Він прославився відомою справою проти комуністів у 50-х роках минулого століття. Подейкують, що саме він відіграє вирішальну роль у формуванні потужної та неоднозначної особистості Дональда Трампа. Він навчив його атакувати, контратакувати та ніколи не вибачатись. Для Роя, як і для Дональда, існувала лише одна єдина правда – його власна. Рой Кон, як і Фредді Мерк'юрі, дуже довго приховував свій діагноз та уникав публічного обговорення на цю тему через стигматизацію, яка пов'язана з цим захворюванням. Він не хотів, щоб його бачили слабким та кволим, тому всіляко ігнорував симптоми аж до самої смерті. Цій людині було властиве кричуще лицемірство. Він постійно заперечував свою гомосексуальність, попри те, що водив своїх коханців на публічні заходи. До кінця життя Рой Кон стверджував, що його стан пов'язаний не з ВІЛ, а з раком печінки. Я маю особисту історію з поганим кінцем, яка пов'язана з ВІЛ. В своїй практиці лікаря-фтизіатра я доволі часто зустрічаюсь з цим захворюванням, так як поєднання цієї інфекції з туберкульозом доволі поширене явище. Я мав знайомого. Це молодий хлопець, який планував прожити довге щасливе життя. Проте ці плани були зруйновані буквально за один тиждень, так як він запізно дізнався про свій діагноз та помер від тієї ж пневмоцистної пневмонії у віці 27 років. Матір втратила сина.
Світ втратив прекрасного та перспективного хлопця. І ця історія, на жаль, не єдина. Чому ж все-таки ВІЛ такий небезпечний? Після потрапляння до людського організму вірус імунодефіциту людини атакує і знищує Т-лімфоцити або CD4 клітини, які відіграють надважливу роль у специфічному імунітеті і борються із потраплянням в організм небезпечних збудників. Після критичного зниження CD4 клітин відбувається прогресування ВІЛ-інфекції до останньої стадії, яка називається СНІДом. Люди зі СНІДом мають підвищений ризик так званих опортуністичних інфекцій, активації умовно-патогенної флори та небезпечних захворювань імунної системи. Розкажу вам про деякі з них. Пневмоцистна пневмонія, про яку я неодноразово згадував вище, розвивається у четвертій клінічній стадії ВІЛ, спричинена особливим грибом пневмоцистою. До розробки методів діагностики та протоколів лікування це захворювання було головною причиною смерті людей з ВІЛ. Характеризується швидким наростанням дихальної недостатності. Людям, які живуть з ВІЛ, у випадках, коли рівень специфічних CD4 клітин вражається внаслідок впливу вірусу, необхідно приймати специфічну профілактику препаратом бісептол або сульфаметоксазин триметоприм щоденно, щоб не захворіти на пневмоцистну пневмонію. Люди з ВІЛ також мають підвищений ризик розвитку туберкульозу, який внаслідок супутнього імунодефіциту часто може розвиватися у інших органах і системах нашого організму, що значно ускладнює діагностику. Люди з ВІЛ повинні пройти специфічну профілактику від туберкульозу шляхом прийому протитуберкульозних препаратів протягом 1, 3 або 6 місяців в залежності від схеми. Для ВІЛ-інфікованих характерний також підвищений ризик розвитку грибкового ураження або кандидозів ротової порожнини, стравоходу, статевих органів. Токсоплазмоз – це інфекційне захворювання центральної нервової системи, спричинене одноклітинним паразитом токсоплазма гонді, яка досить часто у людей з ВІЛ виникає ураження мозку, очей і легень. Криптокок – ще один підступний гриб, улюблене місце розвитку якого – це мозкові оболонки, що швидко призводить до інвалідизації хворого та смерті. 70% населення Землі є латентними носіями поліовірусу, який у осіб з імунодефіцитом спричиняє розвиток прогресуючої лейкоенцефалопатії, руйнування оболонки нейронів мієліну, що призводить до порушення проведення нервових імпульсів. Існує так звана ВІЛ-асоційована деменція, яка пов'язана із самопошкодженням мозку нейротоксином, який продукується ураженими нервовими клітинами. ВІЛ пов'язаний із підвищеним ризиком онкологічних захворювань через зв'язок із онкогенними ДНК-вірусами, зокрема Епштейн-Барр, герпес вірусом 8 типу, папіломавірусом. Саркома Капоші, спричинена вірусом герпесу, стала одним із перших проявів ВІЛ в історії через різке збільшення таких випадків у гомосексуалів в 1981 році. Лімфогранулематоз, лімфома Беркіта, інвазивний рак шийки матки, первинна лімфома ЦНС. І це ще не весь список, що може загрожувати у випадку зараження та несвоєчасної діагностики цього захворювання та його лікування. Проте цього можна уникнути шляхом вчасної діагностики та лікування. Є також люди, яких можна назвати елітними контролерами, імунна система яких здатна сама контролювати вірус у крові без застосування медикаментів. Під час спостережень було виявлено, що вірусне навантаження у таких людей за один рік без специфічної антиретровірусної терапії було значно нижче початкового, яке було після діагностування захворювання. За один рік без АРТ було значно нижче початкового, яке було після діагностування захворювання. Визначення причин та генетичних механізмів цього явища перспективне для створення нових ліків та вакцинації. Було створено ряд препаратів під назвою антиретровірусна терапія у 90-х роках минулого століття. Вже на кінці 90-х років минулого століття помічено зниження показника смертності від СНІДу на 30-40%. Стійке зниження концентрації ВІЛ у крові, тобто вірусне навантаження, і збільшення CD4 Т-лімфоцитів і зменшення вірогідності прогресування хвороби. Один з таких препаратів – це ленакапавір, застосування якого із профілактичною метою в перспективі може значно покращити показники. Існують також інші методи доконтактної профілактики ВІЛ або ПРЕП, зокрема це щоденний прийом препаратів антиретровірусної терапії, а саме тенофовіру та емтрицитабіну, або при необхідності, тобто на вимогу перед статевим контактом. В Україну розпочато реалізацію пілотної програми нового ін'єкційного методу доконтактної профілактики ВІЛ тривалої дії КАП-ЛА. Ін'єкційний каботегравір тривалої дії – це інгібітор перенесення ланцюга інтегрази. Його вводять внутрішньом'язово людям, які мають підвищений ризик інфікування ВІЛ. Наступний важливий очікуваний крок – це повноцінне впровадження ленакапавіру та перспективні дослідження інших препаратів, що дозволять у майбутньому повністю перемогти ВІЛ. Друзі, я хотів би наголосити на тому, щоб ви не забували регулярно тестуватись, особливо якщо ви знаходитесь у групі ризику захворювання на ВІЛ-СНІД, адже вчасна діагностика і ранній початок антиретровірусної терапії може захистити вас від сумних наслідків. Ваша обачність та відповідальність за власне здоров'я – це ваш вклад у боротьбі з епідемією. Будьте притомними та здоровими. Дякую за увагу і не забувайте підписуватись на наш канал, залишати коментарі та ставити лайки. Дякую, що ви з нами.